На цьому заході ми будемо нагороджувати переможців конкурсу «Мій пиріг незалежності». Цього року це була національна шаленство, національна подія, і я дуже щаслива, що в номінації «Гастросенси» переможецею стала бойова медикиня 117-ї бригади ТРО пані Людмила. І сьогодні ми будемо їй вручати подарунок.
Ну, військову службу почала проходити в місті Суми. Я сумське ТРО 117-ї бригади на посаді бойового медика. Завжди по всім телеканалам говорять, не вистачає медичних працівників. Ну, я вирішила добровільно.
І пані Людмила спекла свого пирога на позиціях. І для нас дуже цінно, що це, напевно, доєднання жінок, які залишили вдома своє цивільне вбрання і вдягнули камуфляж, але не забули, що вони вміють пекти, можуть готувати.
Ставимо пиріг в духовку для випічки. Так, ставимо 180 градусів. Пиріг яблучний готовий. Притрушуємо сахарною пудрою. І пиріг готовий. Ну, після бойових ми завжди, в нас там сутки двоє є, ну, свободного часу. Коли яке привезуть які продукти, і ми з них старалися щось там. Большинство випікали сирники. На День Незалежності якраз було свято Спаса. І до нас приїхала <laughs> знімальна група нашого ТРО. І каже, ну давайте ви щось нам, ну, запропонуєте. Я кажу, ну що, як говорили наші бабусі, що на це свято потрібно завжди випікати, ну, щось з яблуками, їсти яблука. І ми вирішили спекти шарлот. Я навіть не знала, що це взагалі якийсь є конкурс, чесно. Для мене це був вчора шок.
Якщо зараз ми скажемо, що таке пиріг для кожного, кожен буде уявляти, хтось круглий, хтось прямокутний, хтось такий. І це точно наша, ну це питомо наш продукт. І чим більше людей одночасно роблять якусь дію, тим більше ми є такими об'єднаними.
Ми нагороджуємо бойового медика роти контрдиверсійної боротьби 117-ї окремої бригади сил ТРО, молодшого сержанта Мартим'янову Людмилу.
Ініціатива, яка пропагує гастрономічно впізнавану страву до головного свята країни Дня Незалежності. І для нас це велика честь і велика шана тим, хто зміг на позиціях спекти свої пироги незалежності.